Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Вашій увазі ми зараз пропонуємо штани трикотажні, завужені донизу, на манжетах. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Різноманітна йде, як бачите, кольорова гама в даній позиції. Всі модельки завужені донизу, на манжетах. Присутні всі розміри. І середні, і маленькі, і великі ходові розміри. І вигідна доступна ціна. Ціна за 1 кг становить 3,25 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 81,25 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливості на вигідну покупку. Всі модельки йдуть завужені донизу, на манжетах. Можуть зустрічатися ось такі бриджі в невеликій кількості. Ціна за 1 кг становить 3,25 долари, вага мішечка 25 кг, вартість мішка лише 81,25 долара. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вашій увазі різноманітні літні позиції. Більшість із них йдуть по акції за супернизькими вигідними цінами, зі знижками в 100 і більше доларів. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 5640, штани трикотажні, завужені донизу, на манжетах всі модельки йдуть, хороші розміри, різноманітна кольорова гама. Є і ось такі от темні модельки спортивного плану, чорні, темно-сині, з візерунками кольорові.
Як бачите, йдуть різнокольорові моделі штанів трикотажних під кодом 5640. Присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,25 долари, а вартість мішечка вагою 25 кг лише 81,25 долара.